Вітаю вас із сімдесятиріччям. Від щирого серця бажаю відчувати себе щасливою людиною, яка досягла того віку, коли можна передати дітям і онукам цінні поради, коли можна не боятися помилок, коли є чим пишатися і кого згадати, коли хочеться співати та радіти кожному новому дню. Бажаю вам міцного здоров'я, поваги, достатку та щирої любові рідних. Сімдесят – це вік мудрості, загальної пошани та поваги. Нехай здоров'я завжди буде з вами, а життєлюбність та віра в краще ніколи не згасають. Бажаємо довголіття, добра та домашнього затишку. Нехай Господь береже вас від бід та негараздів, а добро та щастя завжди супроводжують вас. З ювілеєм!